Брат і сестра. Фіфі і Сеймон. Давай, прыгай, прыгай, прыгай. Давай, прыгай. Давай, прыгай. Ну, прыгай. Молодець. <laughs> Я люблю, коли дозволяють. Я також така, що це люблю. Оце. Антистрес, ну, просто релакс. Квартира, до речі, дуже класна. Дуже класна квартира. Дивіться, що робить. Мене люблять тварини. Я також люблю тварин, я дуже люблю тварин. І все. Коти вони зрадники. <laughs> Ти зрадник? Ти зрадник? То забрати тебе у хазяїна і все одно буде тобі, так? Тобі буде все одно, так? Головне, щоб любили, кормили. Ну, какатульки твої забирали вчасно, так? Сеймон. Шеймон. Шеймон. Сімонас. О, другий йде. Ти не поміститься. Все, ти не поміститься. А, ти хочеш уваги. Рівняшечка, ти такий рівняшка. Боже, які вони класні. Ну що, а ти любиш гратися чи ні? Ти любиш гратися чи ні? Клас. Клас. Не знаєте, так мене вони відволікають. Зараз дізналася про... Не можу я бути дуже, ну як вам сказати, не можу я не бути, як вам сказати, до горя людей бути стороння і до того, що відбувається в Україні. Сьогодні така знову новина була про Херсон. Знаєте, трішечки такий зняти антидепресантик такий котячий. Я люблю дуже контакт з тваринами. Дуже люблю я. Обожнюю. Моє сонечко, ти моє сонце, ти моє ясне сонце. Ясне сонце, небо золоте. Сьогодні, бачите, в мене кіт на руках. На руках котик. Боже, знаєте, тут якась двіжуха. Щодня, щодня якась двіжуха, десь кудись їду, десь з кимось спілкуюся, а в Києві, я не знаю, я тупо тухну. От в Києві я тухну, і я навіть не знімаю відео взагалі нічого, тому що якось так все.
Не знаю, тут якось жваво в Кракові чи що, якось, ну, от реально вам говорю. Реально говорю. То той, хто говорить, там, що в мене проблем нема, чи мої проблеми там щось нічого не варто. Ну, я ж не буду вам розповідати всім, ну, знаєте, така от, знаєте, я вам частину там свого життя, так, я вам показую там 10 хвилин відео, 20 хвилин, там, скільки в мене є часу, і стільки я, ну, виставляю, так. А у добі 24 години. Я ж вам не буду всі 24 години виставляти про моє життя, про те, що в мене відбувається, про мої... В кожного свої проблеми і, знаєте, це таке обесцінювання якесь, що там задачі. Ну, в кожного свої задачі, в когось свої є переживання. І таке, знаєте, обесцінювання, що там, а якщо в тебе там проблеми не такі великі, як у мене, то значить, в тебе їх немає, знаєш. Знаєте, та й нема проблем, то щастя. Це ж добре, що нема проблем у людини. Це прекрасно, навпаки, радійте цьому. Що нема проблем у людини. Ну, це класно. В мене є задачі, в мене є певні, якби, питання, ну, точніше питання, які я маю вирішити, тому що потрібно, якщо я зараз їх не вирішу, мені буде просто потім складніше. Ось і все. Ось і все, ось і все. Так що тому такі справи. Так, де це мені його, як це мені його поставити? Так, хай буде така вже винишко вип'ю. Ну, правда, не холодно, я сьогодні не виспалася, я з сестрою взагалі <laughs> не вживаюся. У мене різна ця енергетика, аура. Ну, ми з нею класно там дружимо, все, але от жити, от, ну, я взагалі, от тако мені два кота взяти, все, в мене життя, це така кухня в такому стилі, все чорне таке. Штори, до речі, штори, подивіться, які класні. Вони не пропускають світло. Ось таке мені треба. От таке я люблю. Це моя обстановка, це моя просто атмосфера. І ще мені два кота, перчену і сластьону сюди привезти, все. Що в мене? Що в мене? Ви говорите, в мене немає там якісь, там мене ж, там хтось написав якийсь чоловічок на букву А, ну, ім'я на букву А, що в мене мої проблеми не варті. Я вам скажу, що в мене немає де жити, я бомжик. В мене немає житла свого. В мене просто його немає, мого житла. Все. Я зараз працюю над тим, щоб в мене було якесь житло. Тобто мені ніхто не дасть гроші просто так, так, давай я тобі дам гроші, ти зніми собі квартиру. Ну, в мене такого немає. Тому не треба говорити, що в мене там мої проблеми нічого не, мої питання, там, мої проблеми нічого не варті. Ну, класно, коли Є батьки багаті, коли є чоловік, бізнесмен, там, класний, успішний, тобі такої гроші дають і все. В мене немає. В мене я зараз живу у сестри своєї, далі в мене або дорога у Київ, де також в мене немає свого житла, тому що це все зйом. Розумієте? Під ракети, під ці всі сирени їхати. Або мені залишатися тут, але тут, щоб залишатися, треба мати житло, треба мати роботу, треба мати заробіток. Ну, класно, коли тобі все дається, знаєте, тако. Ти родився вже в цьому, в розкоші і в достатку. Ні, в мене такого немає. Я з батьками, ну, жити, наприклад, я з 22 років не живу з батьками. Ну, трішечки так, мізків не хватило, в плані тому, що мені потрібно було десь якісь моменти раніше це вирішувати, робити. Ну, там, в плані, я, наприклад, в дитинстві я думала, ну, в дитинстві, ну, там, до юності, юність, так, мені, я пам'ятаю, в дитинстві в мене була одна кофтинка, все. Я досі, от у мене вона така вже привичка, звичка така вже виникла, що в мене одна кофтинка. У мене є вже там 10 кофтинок, але я буду носити ту, яку от мені в цій зручно. Я не знаю, я від неї балдію, цієї розової кофтинки, тут, бачите, футболочку одягнула, все, мені в ній удобно, зручно, я можу в ній ходити щодня. Ось. Тому, якби, в мене завжди була, в мене одна була кофтинка, я пам'ятаю, я в школі була, дівчата, батьки одягали дівчаток кожен день в щось різне, купували їм, а я в одному піджачку ходила, в одній штані були, і все, і одна кофтинка була. І я так щодня ходила. І коли я там раз в півроку міняла якусь кофтинку, мені мама десь якусь купила, мені відразу говорили: «О, відразу так, о, ти щось нове одягнула». Ну, тобто, розумієте? Ні, воно все було чисте, воно все було, мама все, ну, за мною доглядала, ну, в цьому плані так, але потреби дівчинки, ну, ніхто мої не вирішував. Тому, я не знаю, що я це говорю, коротше, розповідаю просто. Ось. І тому, коли я пішла вже в інститут, і я почала і навчатися, і заробляти гроші, і я коли почала заробляти гроші, я пам'ятаю, купувала на вокзалі собі речі, ну, там дешеві якісь були, я не знала, де купувати, як правильно купувати, тому що я на вокзалі десь в переході купувала речі, і все.
І я тоді вже в мене цікавість до хлопців появилася, ну, в мене вже тоді все, я вже так все. Я вже була, коротше, коли в інститут прийшла, я була сама така тьолочка, така сама крута, коротше, <laughs> в групі, там всі з села ж поприїжджали, а я вже себе відчувала як богиня. Ось, я купувала, мені так подобалося подобатися, там це все. Я в мене в голові вже все, тоді вже вітер почався, що якби, ні, мені подобалось навчатися, я в екологічному факультеті навчалася. Але ж, ну, як би вам сказати, що тоді юність була, зовсім інші думки, зовсім, зовсім інші пріоритети, зовсім інші бажання були. В 19 років, я пам'ятаю, відчула, що хочу машину, але мені якоїсь енергії не вистачало, ну, для реалізації цієї мрії. Зараз в мене чітка ціль, я хочу машину, зараз в мене повністю я чітко сформулювала своє бачення. От, звісно, що через 10 років я буду інша людина, 10 років тому я була зовсім інша людина, і я сьогодні, до речі, так не виспалась. Ну, я сьогодні лягаю, ну, я засинаю в 4, в 5 ранку, можу в 6 заснути. Я люблю так спати, щоб, ну, я якщо засинаю, то я можу спати так добре, добряче до обіду. А Таня, вона взагалі також не спить, і в мене дуже, я не хочу там на неї гнати, там ні на кого, але в мене дуже чуттєвий сон, і я просто відчуваю кожний крок, коли відчиняються двері, воно мене так збиває, і я наушники в... Коротше, якщо я щось говорю не те, то вибачайте, тому що я реально, в мене зі сном проблеми. У мене вони з 3 місяців почалися, і тому мені все-таки вино допоможе, але воно в мене не холодне, тому воно я поставила в холодильник, щоб розбавити трішечки. Ну, вийшла трішечки, боже, яка гарна кіцюня, що в тебе тільки з вушком? Чому воно таке якесь лисе в тебе? Ось так. Тому такі справи. Тому по факту говорю, що якби, ну, класно, коли житло своє якесь, знаєте, багато чого якось десь в чомусь я шукала людей, які мені допоможуть, і, ну, якось, знаєте, не було опори на собі. Зараз я вже, знаєте, таке, вже настільки, ну як, якийсь імунітет маю до цього всього, що вже нічого не боюсь не втратити, нічого. Тобто в мене є віра в свої сили, я знаю, що в мене все вийде, те, що я запланую. Квартиру я не впевнена. Квартира все ж таки це через, ну, треба <laughs> мужичка шукати собі хорошого. Але в мене, ну, якби зараз такі обставини, що воно мені не треба.
В мене немає прив'язки, якби мені головне, навіть якщо це, нехай це буде зйом квартира, нехай це буде малесенька, але це твоє. От. Навіть якщо я знімаю квартиру, мені все одно, я знаю, що мені де є прийти, я знаю, де можна залишити речі, де можна зробити якийсь свій затишок, все. В мене немає такої цілі, знаєте, купити житло. Тобто, ну, реально в мене такого немає. Але якби в мене була така ціль, ну, я розумію, що до цього, ну, йти дуже-дуже якось, ну, не знаю. Тут говорять, що можна заробити, ну, гроші при бажанні там на житло і на... Ну, в кого які цілі, розумієте? В мене немає цілі на житло заробити гроші, в мене немає цілі купити житло, тому що я не знаю, де я хочу жити взагалі. В Україні зараз жити не варіант, тому що у нас війна. Якщо... Ні, та навіть в Шаяні мені стрьомно. Та, і, Боже, я вам скажу, в мене настільки вже ця звичка з'явилася переживати, боятися, що я зараз по сей день, я просто лягаю спати, в мене страх, що ракета на голову впаде, хоча я зараз перебуваю на території Польщі. Ось, і ті новини, які відбуваються в Херсоні, те, що сьогодні відбулося, це просто в голову не вкладається. Просто я не хочу зараз про політику, тому що, ну, не треба, я не хочу. Знаєте, я не хочу, щоб втратити свій канал, що зараз висловлю свою думку, а потім мене забанять, і потім ви мене не знайдете, я вас не знайду. Ні. Я не купувала підписників своїх, ви самі на мене підписувалися, я нікому, я навіть своїй подрузі не говорила: підписуйся на мене, підтримуй мене. Я нікому не говорила, щоб вони підтримали. Якщо я тобі цікава, якщо тобі цікаво, що відбувається в моєму житті, будь ласка, підписуйся. Ну, не хочеш, не підписуйся. У мене не було такого, що я когось там принуждала на мене підписатися. Тобто, реально такого не було. Ви самі захотіли, підписалися, чимось я вам відкликаюся. Я просто не розумію людей, які там щось подивилися, там 3 хвилини мене, там якісь свої вже висновки про мене зробили і давай шманати мене якимось негативним коментарем. Ви це пишіть. Ви мені піднімаєте рейтинг, по-перше. По-друге, я буду вас частіше, ну, якщо ви залишили коментарі, то ви вже підписалися на те, що я буду вас постійно випливати, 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 мої відео будуть випливати, розумієте? Бо якщо ви подивилися мене, моє відео, потім воно виплило, то потім воно вже не випливе у вас. А зараз воно, ну, випливає, тому що, ну, ви залишили свій коментар, розумієте, я вас буду дратувати просто. Мені Таня пише. От. Ну, навіщо? Навіщо бути з людиною, яка вас дратує? Коротше, такі справи.
Так, я не знаю, може, ще вийду, ну, не прощаюся. Побачимо. Побачимось.